Плюс одне наше місце. Давно хотіли побувати в Цуманській пущі, і от, дякуючи агентству "UA-TOUR" та Славіку Кримчуку, нам це вдалося. Ми йшли старою вузькоколійкою, від якої залишився лише насип. Справа і зліва були великі такі водойми, болото, попереду теж деколи були великі перешкоди, але ми впевнено йшли і йшли усі одинадцять кілометрів. По дорозі нам траплялося дуже багато слідів, а тварин ми не бачили, лише один раз проскочило щось схоже на оленя. Взагалі місце тихе і поки немає комарів, досить добре там ходити.
Місце багате на історії та різні такі оповідки. Там є дуже багато австрійських окопів часів Першої світової. Також нам показали курган, який десь з одинадцятого століття, коли були поховання, фактично ми йшли по цвинтару. І нам показали старий дуб, в охваті який три з половиною метри. В урочищі партизанської слави стоять самотні землянки, окремо стоїть землянка Кузнєцова, окремо можна побачити операційну. І там тишина, чистенько, красивенько, і нікого там більш не було, крім нас. А на завершення нас частували бограчем по-волинськи, смачною такою стравою, а потім завезли в старий санаторій, закинутий ще польський, до якого поляки приїжджали, оскільки там мінеральна вода така ж, як в Трускавці. На смак вона дуже солона, схожа на воду в Маруся. Місце закинуте, шкода, що так все в нашій країні виглядає. Плюс одне місце, Цуманська пуща, і відкрите для себе щось новеньке. Любіть подорожі, дивіться нас, підписуйтесь, приєднуйтесь.